5 радіостанцій, ковдри та постільну білизну для військовослужбовців 95-ї аеромобільної бригади придбали за гроші, які благодійники переказали на потреби української армії. За кожен комплект заплатили понад 10 тисяч гривень.
Связь — основа боевого управления. По мобильному телефону управлять войсками нельзя.
Без связи управления не будет.
Да, без качественной связи не будет управления. Нет управления — нет победы. Это основа. Можно вовремя не покушать, можно быть слегка замерзшим, но если нет связи с подразделениями, с людьми, все войска обречены на поражение. Понятно, почему такие витрати и необходимость закупки этих станций.
Ці рації придбані за кошти територіальної громади. Сьогодні благодійний фонд «Людяність» щоденно поповнюється. За весь час на рахунок фонду перераховано майже півмільйона гривень. Сьогодні близько 180 тисяч на рахунку залишено. Також в четвер будуть передані бронежилети.
Перша партія.
Перша партія, і ми також будемо забезпечувати в першу чергу саме тих людей, які стоять, як кажуть, на передовій.
Усе подароване майно військові передадуть своїм побратимам, які несуть службу на сході України. Офіцери переконують, попри труднощі, вони налаштовані рішуче.
Настроение хорошее. Боевой дух замечательный. Говорят, что тяжело, но лучше решить вопросы сейчас, чем ждать дальшего происхождения, эскалации этого конфликта, который у нас сейчас произошел на Украине. Передать им, ну, чтоб держались. Они там, мы здесь. Надеемся, что все это закончится очень скоро.
Хлопці, передавайте, ми дійсно ними пишаємося. Ви єдина частина, яка дала по зубам тим, кому треба, і назад відібрала техніку. І це частина, яка базується в Житомирі. І я переконаний, що таку думку поділяє кожен житомирянин.
Благодійний фонд «Людяність» продовжує збір коштів на потреби армії. Впродовж тижня благодійники обіцяють передати у 95-ту аеромобільну бригаду ще бронежилети, радіостанції і набори мобільного польового інтернету.